Друга, третя група, вони ведуть цю книгу, вона є в Excel, ми вам скинемо і покажемо зразок. Можна в Word собі вести її. Да? Ну, в Excel зручніше, тому що воно підбивати буде вам автоматично по формулі дохід за квартал, за місяць, за рік. І так, дивимося на характеристику нашого ФОПіка третя група і його облік. До речі, я теж ФОП третя група, мені дуже зручно з цією групою. Можна, в принципі, перейти на другу групу, платити менші податки. Мій дохід би дозволяв би це.
У нас ФОП третя група тимчасово отримала ще додаткове навантаження, це 1% військового збору до загального оподаткованого доходу. Тобто у нас було 5%, це без ПДВ, якщо ми обираємо третю групу, і ще плюс 1% військового збору, так називають, але це в загальному 6% навантаження на ФОП третя група. Тобто поквартально ми збираємо весь оподаткований дохід, те, що є доходом, це касовий метод, це наші кошти, які надійшли на банківський рахунок чи в касу підприємства, чи через касовий апарат, виручка від реалізації наших продуктів. І ось ми їх збираємо всі через книгу обліку доходів, яку ви отримаєте в електронному форматі. Можна вести і в Excel, можна вести в будь-яких бухгалтерських регістрах, де вам зручно. Головне, щоб у вас вівся облік. От, і тоді множите на 6% і сплачуєте поквартально, коли настає звітний період по сплаті. У нас квартал звітний період по декларуванні, тобто за 3 місяці ми декларуємо до 10 травня, 40 днів після завершення кварталу, а потім ще плюс 10 днів, тобто до 20 травня, а старайтеся до 19 сплатити травня. Тобто 50 днів після завершення кварталу треба обов'язково заплатити цих 6%. Точно так само і навантаження на ФОП третя група, але вони йдуть ПДВшні. Ніхто не має права заставити вас бути ФОПом третя група і ПДВ, це по вашому бажанню. Тобто ви спочатку стаєте ФОП третя 5%, потім переходите на зміну групи, третя група 3% ПДВ. Але тут знову ж таки тимчасово ми сплачуємо ще навантаження 1% від доходу. ПДВ відбивається в сторону, тому що це не прямий податок, ведеться облік ПДВ для ФОПів, а от цих 4%, 3 плюс 1, ми точно так само сплачуємо, як і 5% плюс 1 поквартально. Тобто нічого не змінюється, тільки ось ви будете ПДВшні. Так, з ПДВ там окрема історія, там потрібно вести облік ПДВ. Ви на уроках по ПДВ побачите, що це таке.
Ось тому поки що діє така норма. Сподіваємося, що вона буде тимчасова, тому що навіть цей 1% він все ж таки дає навантаження на третю групу. А в перспективі в нас є євроінтеграція 2030, то обіцяють нам покращення взагалі 18% для ФОПа третя група. Але поживемо, побачимо. Так? Тому поки працюємо так, а далі буде видно. І так, дивимось далі.
Дохід. Дохід 1167 мінімалок за рік. Тобто в декларації по єдиному податку, там, де вкладка для ФОПів третя група, відображається дохід за рік, да, ми показуємо не більше, як 1167 мінімалок. Якщо взяти нашу мінімалку на сьогодні, наприклад, ну, давайте просто візьмемо мінімалочку, 6700, множимо на 1167. 7 мільйонів 818 тисяч 900. Є у мене клієнти, знайомі, друзі, які кажуть, що чи відкриє нам ДПС більший ліміт для третьої групи, бо ми не вміщаємося. Не впевнена, що відкриє, да, тому що є податковий кодекс, це хіба внесуть зміни до податкового кодексу, якщо буде більше, як 1167 мінімальних розмірів. Тому в кого переліміт, і ви зараз будете розуміти, що без РРО вам не обійтися, да, для цього і проводять масову фіскалізацію розрахункових операцій.